Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «За що отримують ордени?» Ексклюзивне інтерв'ю кіборга Рудя.
Непосредственно атаки шли ночью. Ночью бои шли, начиная где-то с 11 часов, заканчивал где-то в 3, в полчетвертого.
Кулінарна сотня. Куховари з Херсона склали меню для бійців АТО.
Всі, хто пробували, вони були приємно вражені. І ми сподіваємося, що і в подальшому ці супи, і борщі наші будуть допомагати.
Там, де танки не пройдуть, на Хмельниччині змайстрували унікальний позашляховик.
Розвідники знають, що таке мати зараз такий автомобіль.
Про нього писали американські газети, у нього брали інтерв'ю майже усі столичні канали. При цьому він не зірка, але справжній герой. Простий хлопець з непростою вдачею. Знайомтесь, сумчанин Валерій Рудь, він же Братішка.
Когда вылез, вот так вот просто посмотрел, я думал, матерь Божья, так это ж Сталинград. Было до 10 магазинов, плюс гранаты и дымовых шашек всего. И когда бой начинался, мне приходилось несколько раз бегать, заряжаться и опять вступать в бой.
3 тижні він знаходився під безперервним вогнем в самому серці Донецького аеропорту. Врятувався сам і врятував своїх товаришів. За це отримав орден мужності третього ступеня.
Старый терминал вообще выполнял, будем такую зону буфера. Если обстрел начинал проходить по новому терминалу, мы все делали так, чтобы огонь шел по старому терминалу. Мы погашали с личным составом, который находился там, аэромобильная бригада, правый сектор. Все, кто там находился, мы начинали вести огонь по сепаратистам, которые находились в отеле и в здании МВД. Они оттуда непосредственно вели огонь по новому терминалу. Особенно прикрывали подход техники, которая подходила, будем так говорить, конвои, которые приезжали, нас обеспечивали водой, едой. Ну и во время одного боя, когда штурмовать начали сепаратисты днем, был шквальный огонь, который обстреливал старый терминал. И под этот я ощущал, что сейчас здесь в данный момент будет сильное попадание, то в секторе обстрела находился парень, и мне его пришлось Будем так его оттуда убрать. И в это время разрыв произошел от гранатомета.
Валерій завжди мріяв побувати на війні у Афганістані, Чечні, але не в Україні. Однак воювати довелося саме на рідній землі. 15 жовтня він вивчив керовані мінні поля і попросився в Донецький аеропорт.
Мой коллега уже находился в этом аэропорту. И мы когда-то занимались, начиная с Невелиного, мы видели, что творилось в аэропорту. Я понимал, что там жарко. Прослушивали переговоры того даже редута, который возглавлял первую оборону аэропорта, и по переговорам было слышно, что там не просто, а жарко. Люди погибают, гибнут. Доклады идут о потерях личного состава, о ранениях. Я уже понимал, куда я буду ехать. И весь личный состав, который попадал туда, в аэропорт, выезжали только по собственному желанию. Туда, когда мы ночью так подъехали под обстрелами, ощущения были жутковатые. Жутковатые. Самое начиналась дорога, когда нас везли, туда мы в БТРах находились. Я понимал, что по нам стрелять будут со всех мест и окон, все, что там находится. Ощущение было большое. Ночью приехали. Я сразу понял, что ситуация тут очень серьезная. Все горит, все пылает, каждое место простреливается. Там нету даже каких-то там свет, чтобы где-то горел. Все в темноте, все в полумраке. Холодно, сыро. Еще время было тогда, когда я приехал, еще было тепло. Но через недельку уже начинались эти морозы. Мыться, там такого понимания нету. Все вытиралось влажными салфетками. В туалет ходили на ощупь, будем так говорить. Закурить, это было, считайте, тому, что если закуришь, сразу мог попасть пуля в лоб. У нас были товарищи, которые были ранены за это. Потому что сигарета освещала весь терминал, темное место.
Тут усе по-справжньому. Речі з БТРа не вивантажували, а викидали. Потім, як у піонерському таборі, старший з червоним ліхтарем вів їх у глиб темряви. Будь-яка затримка коштувала життя. Перше, що Валерій там відчув – їдкий сморід. Потім дізнався, що краще менше їсти, спати у берцях, бо тут постійно стріляли.
Непосредственно атаки шли ночью. Ночью бои шли, начиная где-то с 11 часов, заканчивал где-то в 3, в полчетвертого. Корзинка вот эта, которая, будем так говорить, с duty free осталась, которая в экомаркеты для продуктов, полностью за ночь уходила.
Были ожесточенные бои. Они снизу, мы сверху, там так было. В подвале сепаратисты, на первом этаже наши, на втором этаже тоже наши, третий, четвертый этаж уже сепаратисты. Будем так говорить, как слоеный пирог. Времени расслабиться не было. И приходилось выживать. Ротации были через каждых 10 дней. Прибывала новая команда. Старший всегда назначал, говорит, тут старший майор, он вам все покажет, расскажет все здесь, как обходилось. Работа моя начиналась с рассвета. Я обходил все точки, все этажи проверял, чтобы не было где-то поставлена растяжка. И проверял свои подарки, будем так говорить. Утром и вечером. Днем занимался вычислением, где находятся очаги сопротивления, где могли быть непосредственно сепаратисты.
Часто автомат просто не встигав охолонути. Вони стояли до останнього патрона. Однак навіщо?
Всегда мнение какое для военного? Зачем? Для чего нужно было его держать? Ну, больше ж понимали, что <clears throat> аэропорт — это важный стратегический объект, его нужно было держать до последнего. Но так получилось, что, как правильно говорят, не выдержал бетон, люди все выдержали. Я человек военный, мне приказывали, я выполнял долг. Нужен, не нужен. Вы сами понимаете. Приказ, я выполняю приказы своего командования.
Валерій Рудь, братішка, заступник командира інженерно-саперного батальйону, артилерист, сапер, механік, водій Т-64, снайпер, стрілець, гранатометник. 38-річний майор Валерій Рудь каже, що командир має бути універсалом і завжди йти попереду. Вже 7 місяців поспіль, двічі на тиждень вони збираються тут. І кожен з собою несе з дому торби із сушеними овочами, а ще гарний настрій і усмішки. Оксану у колективі жартома називають картопляною королевою, адже саме цього овоча вона вже пересушила безліч кілограмів. Оксана у команді з початку роботи овочевої групи, попри те, що має власну постійну роботу. Каже, хоча й має багато родичів у Росії, таке патріотичне захоплення поділяє і фізично, і морально.
10 килограмм картошки – это наша норма. Мне помогает муж, сын, они начищают. Ну, и получается, либо утром, либо вечером, потому что день это все стоит, сушится, и даже ночью. 10 килограмм сушилка у меня большая, стоит дома, это все каждый день заправляется. Вот мы сушим картошку, и моя норма где-то 50 килограмм в неделю.
и грибы.
Ось такі готові сухпайки. Нині асортимент розширився до 6 видів. Борщ, суп грибний з вермішеллю або гречкою, суп гороховий зі шкварками, чай м'ятний з лимоном мохіто і енергетичний вітамінізований пайок. І такий пакет борщу у поєднанні з 5-літровою каструлею води за допомогою сухого спирту і сірників менш ніж за годину перетворюється на домашній борщ. Рецепти побажання приємного апетиту додаються.
Всі, хто пробували, вони були приємно вражені. І ми сподіваємося, що і в подальшому ці супи, і борщі наші будуть допомагати. Бо головне, що ми все це робимо з великою любов'ю. Ми переживаємо за тих людей, які там воюють, захищають наше мирне небо, наш спокій. І бажаємо, щоб всі ми з думками, щоб все це скоріше закінчилося і всі-всі повернулися додому і до нашого мирного, щасливого життя.
Пані Інна, як власне і усі тут присутні, сушінням займається щодня. Жінка переконана, подібний вклад має робити кожен патріот своєї держави. Про те, що їхні відновлені страви смачні, кухарі-волонтери знають із вдячних смс-ок бійців, а ще з дегустацій, що інколи проводяться у команді. Проте не усе так безхмарно, адже овочів для переробки іноді бракує. Та й зайві руки ніколи не завадять. Тож кулінарна сотня запрошує до свого дружнього колективу усіх небайдужих.
Я хочу звернутися до кожного громадянина, до кожного свідомого громадянина нашої країни. Дорогі українці, будь ласка, не лініться, робіть усе спільно з нами, можливо, кожен по краплиночки щось своє, але давайте зберемось, згуртуємось і будемо робити все для нашої перемоги.
Сьогодні вони знову спакують у новеньких вакууматорах партію сушених наборів і відправлять на передову, а додому понесуть свіжі овочі на переробку. Собівартість одного брикету борщу приблизно 60 гривень, супу трохи менше. А майстри з Хмельниччини майструють авто для АТО. Позашляховик вони отримали від наших земляків з Англії, проте машина потребує ще деяких ремонтних робіт.
Автомобіль прекрасний. От ви бачите, що це джип, висока посадка, повнопривідний, всі колеса робочі, значить, і рамний, значить, тобто для любого покриття, для любої дороги, значить, він витримає, от він все подолає, і ми надіємося, що він буде, ну, надзвичайно корисним там в зоні АТО.
Віднайшов цей автомобіль хмельничанин Вадим Шевчук, який зараз працює у Великій Британії. Переганяли ж його на Хмельниччину впродовж 3 місяців з допомогою волонтерів з Англії, Польщі, Волині, Києва та Хмельницького.
Тільки позавчора ми зуміли його, значить, вже привезти сюди, значить, і в Хмельницький.
Існує попередня домовленість з однією з військових частин міста Хмельницького, значить, підрозділи якої перебувають постійно, значить, в зоні АТО, що ми передамо цей автомобіль їм.
Однак до відправлення на схід позашляховик необхідно дещо підлатати, аби надати йому бойову міць.
Машина фактично в прекрасному стані. Розвідники знають, що таке мати зараз такий автомобіль. Вони її дійсно це ті, що її по достоинству оцінять. Машинка зараз потребує деякого ремонту, потрібно перебрати ходову, невеличку діагностику її зробити. Звичайно, треба в камуфляж її пофарбувати. Деформовані там ліва двері.
Кошти для ремонту збирають гуртом, а також просять небайдужих громадян долучитися до цієї благородної справи. Добровільні внески можна передати за адресою у Хмельницькому, Майдан Незалежності, будинок Рад, кабінет 138А, або ж перерахувати на банківський рахунок, реквізити на екрані. Державні відзнаки посмертно. Сумських героїв АТО нагородили орденом за мужність третього ступеня. Про це йдеться в указі глави держави від 28 червня. Серед 38 нагороджених воїнів двоє сумчан – Олександр Глуходід і Андрій Реута. Нагадаємо, 28-річний Олександр Глуходід трагічно загинув під Іловайськом торік 29 серпня, несучи службу в батальйоні «Донбас». Пізніше був похований в Запоріжжі як невідомий солдат і тільки в березні його перепоховали на батьківщині. Андрій Реута загинув 31 січня цього року поблизу Вуглегірська Донецької області, коли українські військові, поспішаючи з Дебальцевого на допомогу побратимам, натрапили на ворожу засідку.